Я пам'ятаю день, коли на власні очі побачив, як працює емоційне виховання. У той час моїй доньці Морі було 2 роки, і ми літаком поверталися додому від родичів. Морі було нудно, вона втомилася, вередувала і попросила дати їй зебру, улюблену іграшку, за допомогою якої вона заспокоювала себе. На жаль, ми запакували цю вже пошарпану улюбленицю в валізу і здали в багаж. Мені дуже шкода, Морі, але ми не зможемо взяти зебру зараз. Вона у великій валізі в іншій частині літака, пояснив я. Я хочу зебру, почала скиглити Морі, але зебри тут немає. Вона в багажному відділенні, і я не можу її дістати, поки ми не вийдемо з літака. Я хочу зебру, хочу зебру, канючила вона. Потім розплакалася, почала крутитися на сидінні і тягтися до сумки зі снеками. Я знаю, ти хочеш зебру, сказав я, відчуваючи, як у мене підвищується тиск. Давай почитаємо про їжачка. Ні. На мене почали озиратися пасажири та бортпровідниці. Їхні погляди говорили: зробіть щось. Я глянув на червоне обличчя Морі і уявив, яке розчарування вона, мабуть, відчуває. Я не знав, як допомогти дитині і через це погано почувався. І раптом мене осінило. Я не міг дати їй зебру, але міг запропонувати їй найкращу річ – втіху батька. Тобі хочеться, щоб зебра була з тобою, сказав я Морі. Так, сказала вона сумно. Зараз ти втомилася і злишся. Якби ти змогла обійняти зебру, тобі стало б краще. Так, сумно вторила Морі. Я дуже хочу, щоб зараз зебра була у тебе. Мені дуже шкода, сказав я, спостерігаючи, як з її обличчя сходить напруга. Вона поклала голову на спинку свого сидіння і стала спокійнішою. За кілька хвилин вона заснула. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Сьогодні ми поговоримо про фундамент емоційного виховання – емпатію. У початковій історії я розповіла про досвід батька, психолога Джона Готмана. Минулого випуску ми почали говорити про емоції. Сьогодні продовжуємо. Порівняємо два будинки, в яких мешкають сім'ї. Уявіть, що ви зростаєте у першому будинку. Тут вам не співчувають, а ваші батьки очікують, що ви завжди будете веселими, щасливими та спокійними.
Тут смуток та гнів вважаються ознакою невдачі чи катастрофи. Коли тато і мама бачать вас у похмурому настрої, то починають хвилюватися. Вони кажуть, що краще, коли ви задоволені, не скаржитесь і ніколи про що не говорите погано. Тобто поганий настрій – ознака поганої дитини. Тільки біда в тому, що у вашому житті продовжують відбуватися події, які не дозволяють вам постійно бути спокійними та задоволеними. То маленька сестра руйнує все збудоване вами, то в школі лають за те, що ви не робили. А коли ви говорите про інцидент у школі, вам відповідають: мабуть, ти зробив щось таке, що спровокувало вчителя. Тому через деякий час ви привчаєтесь мовчати про свої переживання і поступово розумієте, що немає сенсу говорити про справжнє внутрішнє життя зі своєю сім'єю. Ви закриваєтесь, ви починаєте уникати близьких стосунків. А що, якби ви росли в іншому будинку? Тут мета не зберігати життєрадісність, а виявляти співчуття та розуміння. Ваш тато запитує, як у вас справи, бо він справді хоче знати правду. Ви кажете правду, яка вона є, і у разі важкого дня все розповідаєте батькам. Вони вислуховують вас і намагаються зрозуміти та допомогти. Якщо сталося непорозуміння з вчителем, то ваші батьки не стали б автоматично на бік вчителя, а вислухали спочатку вашу версію, знаючи, що ви говорите правду. Швидше за все, після такого спілкування ви не будете почуватися самотнім, а відчуєте, що батьки на вашому боці. Ви знаєте, що можете звернутися до них за підтримкою, тому що вони розуміють, що відбувається у вас всередині. Так ви вчитеся бути у близьких стосунках, і в цих відносинах ви дорослішаєте. Емпатія – це здатність розділити почуття іншої людини. Тобто, коли ми бачимо сльози нашої дитини, ми можемо уявити себе на її місці і відчути її біль та смуток. І ось у чому основна важливість. І якщо ми зможемо повідомити та показати своїм дітям, що розуміємо їхні емоції, то не знецінимо їхні переживання та допоможемо навчитися заспокоювати себе. Ця навичка дуже знадобиться згодом, щоб вони не шукали заспокоєння у шопінгу, іграх і залежностях у майбутньому, а приходили до нас, чи взагалі вміли б заспокоюватись самі.
Моя порада сьогодні нам, батькам. Під час того, як дитина кричить, плаче, почувається засмученою, будьте разом емоційно. Поспівчувайте дитині, розділіть її почуття. Для цього пропоную наступну вправу. Під час вашого вечірнього сімейного спілкування запропонуйте кожному члену вашої сім'ї розповісти одну подію за сьогодні, яка порадувала її, і одну подію, яка засмутила. Поспівчувайте кожному у його переживанні. Далі виходьте за рамки цієї вправи, співчуваючи дитині, коли вона потребує цього. Так, день за днем дитина вчитиметься приходити до вас за заспокоєнням, а не шукати його в побічних токсичних речах. Бог для цього і прийшов на землю, і пройшов увесь шлях у нашій подобі, аби зрозуміти кожне наше почуття. А йдучи, залишив утішителя. Це чудово, чи не так? Приймаючи кожне переживання дитини, крім усього іншого, ви складаєте образ Бога у свідомості дитини як такого, що приймає, вислуховує і втішає. Це дуже важливий момент, щоб при глобальних потрясіннях у своєму дорослому житті ваша дитина, що виросла, принесла свій смуток Богу, а не потрапила, наприклад, в пастку алкоголізму. Сьогодні ми з вами поговорили про емпатію, основу емоційного виховання. Розвинути емпатію можна, навіть якщо ви втратили м'якість серця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.